Зозуля центром на 9-го номера. Радько. Радько до карної зони. Дотягнулася нога 15 від Максима. Квась. Направо. Простріл. Голкіпер. Юріков грає по цьому м'ячу. Новосаденко. На випередження грає суперник. Це Криволісько. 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 Простріл. Голкіпер там. Це передача. Втрата від дев'ятки Богдана Радька. Лів Комфорт відповідає удар у ближній кут. Ясененко. Чіпляється попереду Абдурахімов. Абдурахімов. Ще один кучний під цю передачу. Лів Комфорт перехоплює. Тут скидка хороша і зворотній пас теж непоганий. Новосаденко. М'яч. М'яч у руках. А тут здорово на десятку. Але Ткачук на виході. Зозуля. Зозуля. А тут випередив восьмий номер. Лів Комфорт та і ближнього. Павло Нерубайло. Федій. І це його передача. Дійшов м'яч. Дійшов м'яч, вийшов голкіпер. Проводять свій перший матч у нашому змаганні. Ми придивляємось до колективів, колективи придивляються до змагання, до рівня. Подивимося, чи відразу зі стартом другої 20 хвилинки хтось із колективів. І свисток, розбіг. Зозуля. Зозуля забиває. Зозуля. 1-0. Харків 1654 виходить уперед у матчі з ФК Лів Комфорт зі стартом другої 20 хвилинки. І відразу відповідає Лів Комфорт, їх восьмий номер б'є. Буде кутовий, даруйте, даруйте. Буде кутовий для Лів Комфорта. Нерубайло, простріл, відскок і Синенко не зумів винести вперед, а Лів Комфорт зрівнює, робиться восьмий номер 1-1, третя хвилина другого тайму. Скільки атак провів Лів Комфорт після того, як пропустив із пенальті, яке реалізував Андрій Зозуля. Атака перед розіграшем, ну, власне, атака, у підсумку якої вдалося здобути цей стандарт. Це номер один атака. Розіграш.
Направо. Буде відкладений фол. Буде відкладений фол для Лів Комфорта. Харків м'яч. Владиславу Новосаденку. Федько. Даруйте гол. Так, Квась забиває після асисту Федія. 2-1 на користь Лів Комфорта. Сьома хвилина по перерві. Максим Квась разом із 14 номером організували це взяття воріт. Нертес половини поля суперників. Лів Комфорт тут відбирає зусиллями Нерубайла, б'є Нерубайло. Вперед віддає м'яч у голкіпера колективу Харків 1654. Юріков направо і простріл на <laughs> дальню, гол 2-2. Дев'ята хвилина по перерві. Навіть не простріл, а простріл з правого краю, який знайшов завершення, знайшов Харків таким чином своє друге взяття воріт Лів Комфорта. 2-2, паритет. Воріт колективу Харків. Який же удар небезпечний. І дуже близьким був. Колесник. Юрій Колесник. Продовжується гра після тайм-ауту із моментом біля воріт Лів Комфорта. Реагує зараз Василь Ткачук на удар у ближній від себе кут. Від воріт буде для колективу Харків. Він з'явився на лаві запасних. Удар ближній від Максима Криваль. Юріков. Криволійсько низом. Голкіпер не справляється добивання, м'яч опиняється м'яч у сітці. Ну і Андрій Зозуля робить хет-трик. 2-3 на табло. 2-3 на табло на користь. Харків 1654. Василь Ткачук, не вдалося йому тут. І ще атака. Криволійсько, Криволійсько, Криволійсько. Повз голкіпера не вдається. Але стійка грає зараз. Могли заштовхати в сітку, а тут і гострий кут, і ще удар. За рахунку 2-2, 2-3. Здорово, здорово, вісімка. Котить, але Квась він не зустрічає. Але перехоплює Нерубайло, віддає передачу на партнера, той на номера 14-го і удар по воротах.
Григорян. З лівої не точно. Їхала нога, але залишився з м'ячем, скинув у центр. Партнер повертає. Ось така стінка ще на Квася. Тут відскок, Нерубайло. Продовжується боротьба. З лівої удар ближній кут. Свій рахунок нічийним 3-3 за 21 секунду чистого часу до завершення матчу. 3-3. Лів Комфорт відіграється. Зараз жовту рефері покаже не Абдурахімову, даруйте, а 14-му номеру Лівкомфорта. Це другий гірчишник у пасиві команди Максима Квася. Першу жовту, власне, і сам Кеп здобув свого пасиву. Андрій Зозуля, Харків 1654. Вітаємо вас із дебютом в нашому турнірі. Дуже цікаво дізнатися про команду. Розкажіть про команду.
Команда вся з харків'ян. Перший раз зібралися. Буквально там это харьковские, около пяти команд. Ну, кто с Харькова вынужденно переехал в Киев, вот собрались на турнир, организовали командочку, чтобы подвигаться, держать себя в форме. Вот.
Тобто, як я розумію, з п'яти команд гравці.
Десь п'яти команд, по два, по одному гравці. Вместе списались. Вот, мы там пересекались в своем харьковском турнире Кубок ФК «Универ». И здесь, собственно, списались и решили организовать, прийти к вам на турнир.
Класна організація всередині колективу, що ще можна сказати. Ваші враження після першого матчу? 3-3.
Очень напряженная, отличная игра, хороший, порядочный соперник. Вот. Мне очень понравился вообще уровень здесь организации, судячи с первой игры. Вот. А так, в основном, мы пришли, получили большое удовольствие от футбола. Спасибо вам.
Ви хет-трик оформили, ваші думки з цього приводу?
Я очень этому рад. <laughs>
Ми теж дякуємо за гру і успіхів в наступному матчі. Спасибо.